Новорічні свята у столиці матимуть яскравий галицький колорит. Замість Діда Мороза і Снігуроньки дітей вітатиме Святий Миколай. Його резиденція розміститься на Софіївській площі. Як відомо, різдвяну ялинку Києву подарує Івано-Франківськ. Зелена красуня постане у всій красі 19 грудня. Про особливості святкувань у Києві і на Прикарпатті знають наші кореспонденти.
Завдяки подарунку івано-франківців уперше за багато років кияни зможуть зустріти різдвяні свята під справжньою карпатською ялинкою. І це вже ознака того, що Новий рік має стати святом родинного і суспільного єднання, вважає голова громадської організації «Столичні ініціативи», який приїхав на Прикарпаття, щоб презентувати концепцію майбутніх зимових свят по-українськи.
Всі ялинки, які були до цього 23 роки, вони були або з каркасу металевого, або, ви знаєте, сумні ті історії, які завжди передували їм. То її називали то клоуном, то морковкою, то йолкою, чим завгодно, тільки не справжньою ялинкою, яка би дарувала натхнення дітям, і саме сім'єю хотілося б вийти на площу.
Зелену красуню прикрасять білими голубами, символами миру. Ялинку урочисто відкриють на свято Миколая. Очікується, що почесними гостями на церемонії стане делегація з Івано-Франківщини. Також на території собору Святої Софії облаштують всеукраїнську резиденцію Святого Миколая, яка готується прийняти десятки тисяч дітлахів з усієї України. Тут також працюватимуть майстерні, які виготовлятимуть різдвяні обереги для військових. У програмі новорічних свят фестивалі ілюмінації та льодових скульптур. А от дідів морозів та снігурочок на святі не гукатимуть. Замість них дітлахів зустрічатимуть різдвяні янголи та добрий святий.
Святий Миколай – це є більш український символ, це є символ віри, тому що Дід Мороз ніякої віри і ніякого українського не ніс. Тому те, що запропонував пан Ігор своєю командою, те, що я глибоко переконаний, буде зреалізовано, ми всіляко підтримуємо і будемо підтримувати, тому що це є український продукт.
Що ж до самого Івано-Франківська, то, як розповів міський голова, у цьогорічному святкуванні особливих сюрпризів не передбачається. Як і торік, новорічну ялинку прикрасять жовто-блакитними бантами. Навколо неї відбуватимуться вистави для дітей та фестиваль вертепів.